Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це батьківщина споконвічних українців і дифузного права. І так, вже близько двох років разом з початком війни, десь трошки навіть раніше, почалася когорта гранторідів, фахівців різного штибу і іншої, як я кажу, зеленої піонерії почала в павутині говорити і культивувати наративи про неминучу потребу України в залученні та прийнятті сотень тисяч мігрантів з-за кордону для порятунку української економіки та демографії загалом. Ну, я звертав неодноразово увагу на те, що якщо громадяни держави не народжують носіїв мови, то ця мова рано чи пізно стане мертвою. І таким чином на сьогоднішній день, якщо брати е, висновок Міністерства освіти і науки України, як воно там називається сьогодні, чи МОН просто, чи Мін... то е, фактично кількість російської мови, яку я називаю рязанським діалектом української мови, оскільки російську мову я не визнаю від слова взагалі, збільшилося використання в школах в три рази. Тобто йде е, русифікація України, так звана, оскільки е, не я це придумав, є це про це статистичні дані, і тут вже й почалося, що вже треба сотні тисяч мігрантів за кордон. Таким ідеологом цієї е, течії, е, яку, яку, як її презентують, є академки, академікиня е, Лібанова. Ну, академік Лібанова, бо я по привичці не поки що не визнаю цих е, незрозуміло для чого утворених фемінізмів, буду говорити так, як воно є. Академік Лібанова. І так, ми вільна країна, і дискусія, в принципі, є нормою. Хоча та дискусія про ці сотні тисяч мігрантів дивним чином виникає то тут, то там і має цілеспрямований характер нав'язати людям крайню необхідність такої, е, е, такого залучення мігрантів за кордон. Донедавна до них долучилася така ж сама міністерка, ну, міністр соціальної політики е, Оксана Жолнович. І тепер це вже не дискусія, а практично це вже е, наратив, який зухвало, цинічно впроваджується в свідомість українського народу. І вже е, народ майже згодився з тим, що без такого залучення у нас не буде нічого, у нас економіки не буде, ми прямо будемо, крах буде економіки, прямо без них, без цих мігрантів ми не будемо жити і прямо будемо кричати, що Як я казав, колись націоналісти кричали, що їхній батько Бандера. Ну, я не погоджувався з тим, бо оскільки в мене є мій батько покійний, на жаль, і тому ці всі гаселка, вони настільки впроваджуються в свідомість українського народу, що вже ніхто навіть і не заперечує практично проти того, щоб мігрантів залучили. І так, ці е, течія ця е, академіків Лібанова, міністра е, соціальної політики, е, долучилася до цієї течії вкорінення і розширення е, відомі експерти з різних сфер життєдіяльності і промоутери різного роду. Я вже не говорю про те, що ці відомі, головне собі поставити перед тим, як ти скажеш слово експерт, написати відомий або досить відомий, або широко відомий, або відомий для загалу, бо без цих слів, звичайно, експертом ти вже не можеш бути просто експертом, який реально знається в цій галузі знання або ще щось. Таким чином, це виглядає такою собі зомбованістю. І на сьогоднішній день вони всі трактують, що нас залишиться після війни двадцять-двадцять п'ять мільйонів, і що для відновлення інфраструктури нібито та економіки нам треба десь триста-чотириста, ну до півмільйона мігрантів з Азії, Африки, Латинської Америки, чи там звідки їх будуть запрошувати. І так, чому я проти такої постановки питання? Це перше, український народ ніколи не надавав державі повноважень залучувати мігрантів, надавати їм громадянство або працевлаштовувати їх на території держави Україна, оскільки повноважень таких самостійно держава собі не може набувати. Це пов'язано з тим, що в нас в державі задекларовано право власності на є об'єкти права власності українського народу. Якщо президент України, який, якому також самостійно за власною ініціативою надали повноваження давати громадянство, то він не може це громадянство роздавати без згоди українського народу, оскільки надання громадянства приводить до того, що людина безпідставно набуває право власності на об'єкти права власності українського народу. Тобто вона має право на дохід уже від цих об'єктів, і фактично таке право на дохід теоретично зменшиться в мене, в моїх рідних, близьких, так і, так і в інших членів українського народу, які, скажімо так, були засновниками держави Україна, а саме проголосували на референдумі були громадянами Радянського Союзу, жили на території Української Радянської Соціалістичної Республіки і проголосували за незалежність України. Тобто частка вже моя в цій починає зменшуватися, чи доля, чи частка в цьому, в об'єктах права власності українського народу. І я проти взагалі про такої постановки питання. Чому? Тому що частка у зв'язку зі зменшенням членів українського народу, а саме я нагадаю, що український народ – це громадяни України всіх національностей, в зв'язку з тим, що нас зменшилося, то моя частка взагалі-то пропорційно мала би бути збільшена, оскільки е, згідно спадкового права е, ця спадщина переходить всім іншим е, членам е, українського народу. Ця е, частка у спадщині не може бути успадкована державою Україна, оскільки держава Україна є окремим суб'єктом права. І так, про що це говорить? Про те, що, перше, територію держава Україна контролює неефективно. Друге, це говорить про те, що в нас насаджується мультикультуралізм, який фактично приводить до занепаду такої об'єднаної собі Німеччини, і там починається велика криза. Третє, про глобалізацію всього світу. І е, четверте, це говорить про те, що е, в економіці України йдуть процеси негативні, на які ніхто не звертає уваги, і сучасні економісти не можуть припинити ці негативні процеси в зв'язку з тим, що вони їх породили і не знають виходу з них. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.